Farther чи further, що означає далі. Однак в чому полягає різниця? Дуже і дуже по-простому. Слово farther вживається з фізичною, буквальною відстанню. Буквальна фізична відстань. Однак further вживається з абстрактними поняттями. Наприклад, my father's house is farther than I expected. Дім мого батька є далі, дещо далі, аніж я очікував. Це є фізична буквальна відстань, тому тут буде слово farther. Однак, зверніть увагу, коли ми вживаємо слово further. If you have further questions, let me know. Якщо в тебе є якісь певні подальші запитання, дай мені знати. Further questions. Або ж we cannot go any further with this project. Ми не можемо рухатися далі з цим проєктом. Any further. Рухатися з проєктом. Тому farther – це про буквальну відстань, а further – про символічну або абстрактну.